На слуху. На слуху.
Сьогодні наші хлопці мобілізовані на фронт, а сім'ї їх залишились вдома. Зверніть увагу на ці сім'ї, допоможіть їм, якщо це потрібно. Сьогодні дуже великі виклики з фронту. Хлопці просять матеріального забезпечення, яке сьогодні не може в повному обсязі виконати Міністерство оборони. Мобілізуйтесь і дайте відповідь на ці виклики. Допоможіть хлопцям і відправте їм свою допомогу. Допоможіть армії.
Програма «На слуху» в ефірі, і я, Ольга Ксьонз, запрошую вас приєднуватися. Білий дім наполягає на двосторонньому припиненні вогню для того, щоб розслідувати інцидент зі збитим Боїнгом сімсот сімдесят сім. Тим часом експерти кажуть, що ця трагедія може стати переломним моментом у ситуації на Сході, яка приведе або до миру, або до повномасштабної війни. Отже, ситуацію на Сході обговорюємо сьогодні, про те, що відбувається в нашій армії, які у неї потреби. І, звісно, поговоримо і про те, як все-таки відновлювати звільнені міста і села Сходу України. У нашій студії народний депутат України Ярослав Москаленко. Здравствуйте, пане Ярославе.
Вітаю.
А ви щойно фактично повернулися зі Сходу України. Які ваші відчуття, до чого насправді ця трагедія може привести? Все-таки до миру чи до загострення ситуації, до війни?
Я вам хочу сказати, що сьогодні е, я не побачив ще того, що найближчим часом ситуація на Сході може привести до миру. Я хочу вперше висловити свої глибокі щирі співчуття всім родинам того лиха, яке найстрашніше, що могло стати, загинули одним пострілом майже триста людей, мирних людей, які ніякого відношення не мають до цієї війни. І я висловлю свої глибокі співчуття. На території нашого Сходу сьогодні піднятий прапор над містом Слов'янськ. Надзвичайно це важливо і є величезна гордість за бійців, які це зробили. І я вже бачив вчора, що в Слов'янськ повертаються мирні мешканці і повертається життя. От, тому сьогодні надзвичайно важлива повна мобілізація всієї нашої країни.
Мобілізація і в тилу, в тим, в тім числі, ви вважаєте, так?
Да, я вам хочу сказати, що сьогодні наша армія сконцентрована і мобілізована, і вона робить все можливе і неможливе для того, щоб якнайшвидше, в найкоротший термін наступив мир на Сході. Але сьогодні не допрацьовує саме тил. Я би хотів говорити про те, що потрібна повна мобілізація саме в тилу і на місцях.
Добре, тоді що ви побачили, так, що, що потрібно робити сьогодні всім українцям?
Сьогодні ми серйозно, головнокомандуючий, Міністерство оборони займається саме діями, бойовими діями на Сході, займається забезпеченням передової, я б сказав, загонів спецпідрозділів наших військових, які ведуть безпосередні бойові дії в зоні АТО. Але в нас є загони територіальної самооборони, це мобілізовані хлопці, більшість з них добровольці, які були призвані воєнними комісарами, військкоматами захищати суверенітет нашої країни. Сьогодні саме ці загони територіальної оборони, після того, як проходить передова, дислокуються, роблять пости і вже охороняють мирних мешканців і безпосередньо там, де
На звільнених територіях, так?
ми, ми, да, там, де вважається, що території звільнені, я б так сказав, де вважається, що території вже звільнені, тому що екстремістів війська відійшли, а є агресивно настроєне ще місцеве населення, яких сьогодні залишилась зброя в руках, які сьогодні днем, серед білого дня вони ходять по вулицях, як мирні мешканці, а вночі вони обстрілюють наші пости. І ці хлопці також є учасниками бойових дій. І їх забезпечення, я би бажав, щоб було краще. І тому саме мобілізація на місцях всього суспільства повинна дати можливість забезпечити хлопців всім тим, чого їм сьогодні не вистачає.
Чого? Давайте про це і поговоримо, тому що справді всі між собою отримують якусь інформацію, в тім числі і від тих, в кого є знайомі там, що потрібно, справді ті ж тепловізори, прилади нічного бачення. Тобто все-таки не вистачає ще зусиль. За вашими оцінками, чого не вистачає, куди потрібна допомога?
Сьогодні не вистачає засобів захисту, бронежилетів, касок. Сьогодні дуже необхідні там дизель-генератори. Іменно дизель-генератори, тому що бензинові не завжди хлопці можуть дістати бензин, а так в часті дизельне пальне їм надходить для бронетехніки, і вони можуть використовувати дизель-генератори, які на постах, на яких вони можуть заряджати електричні засоби. Прибори ночного бачення, тепловізори, значить, навіть зварювальні апарати, тому що днем хлопці ремонтують свої машини, встановлюють на техніку бронь, захисну бронь, сітки та інше.
Угу. Угу.
Я вам ще хочу сказати, що ці ж хлопці займаються відновленням території. Тобто вони допомагають мирним мешканцям відновлювати зруйновані будинки, магазини і все для того, щоб повертати до життя.
З приводу відновлення, ми вже знаємо, що це тільки початкова була цифра, прогнозована вісім мільярдів гривень на відновлення Донбасу. Згодом з'явився коментар Арсенія Яценюка, що це тільки на пару місяців, а треба буде більше. І він сказав, що всі повинні скинутися, і бізнес повинен скинутися. Справді, який бізнес, хто і як може долучатися до того, щоб відновлювати визволені міста і села?
Я б сказав би, навіть більше, надзвичайно важливо показати Сходу, наскільки Україна готова на те, щоб вони не залишаться наодинці потім своїми проблемами, коли настане мир в Україні. Тому сьогодні, де вже звільнені території і небезпечні для життя, потрібно вже починати роботи по відновленню. Так? І дуже важливо, щоб, я думаю, Арсеній Петрович мав на увазі бізнес той, що прибуде туди і допоможе і технікою, і цеглою, і спеціалістами, де люди прийдуть і разом з донечанами, луганчанами почнуть відновлювати їх помешкання. І вони зрозуміють, що в них є підтримка, що вони не одні. Держава виділить кошти, але це мізерні кошти. Як я бачив ті, е, ту руйнацію, яка там є, і тих мільярдів, які сьогодні Кабмін може дати, дійсно це на, перший, на першому етапі може тільки хватити.
В яких саме містах ви були?
Я був в Славянську, я був, е, е,
Сватово, напевно.
був в Сватова, я був, ми були в Волновасі, ми були на Дачному. От я вже <laughs> зараз навіть не пригадаю, тому що дуже багато.
Угу. Ну, от ви бачили, що там вже бізнес почав долучатися до відновлення цих міст?
Я бачив тільки, що там працюють уже люди, там працює техніка, там прибирають блокпости, які терористи там були терористами встановлені.
Угу.
Я навіть бачив, що вже від артилерійського обстрілу, де пошкоджені дороги, я вже бачив, що вже починають ці ремонтувати, асфальтувати ці ями. І я поки що бачу, ну, що робота вже мінімальна, але почалась. І це саме, і також мобілізація, я би сказав, всього суспільства, тому що сьогодні, я думаю, на наступні кроки ми будемо шукати союзників, бізнесменів, все, які поїдемо туди, допомагати державі все це восстанавливати.
У нас планується конференція, яку знов-таки е, анонсував прем'єр-міністр, донорів. Як це повинно спрацювати? Тобто весь бізнес збереться і вирішуватиме, хто скільки даватиме на відновлення Донбасу? От яка ваша думка, як це повинно, щоб це не було стихійним? Ви ж самі кажете, що там ви, навіть те, що ви побачили, це страшні руйнування.
Я думаю, що повинна бути координація, так само, як і координація допомоги батальйонам територіальної оборони. Ну, ви розумієте, що на самому початку, на етапі, от група «Суверенна Європейська Україна», ми зробили перший крок, і люди, які мають бізнес, які мають статки, зібрали ми шістнадцять мільйонів, і ці кошти перерахували в Міністерство оборони. І ми за три тижні після того Звернувшись до Міністерства оборони, щоб відзвітували, як ті кошти використані, зрозуміли, що вони не використані. Бюрократична машина дуже суттєво сьогодні мішає е, отак екстрено зробити якісь роботи, розумієте? Тому координація повинна бути, да, я думаю, що повинні бути е, крупні холдинги, які готові сьогодні допомагати державі, виділити які кошти, долучитись до фінансування державного своїм фінансуванням, так, але повинні бути підприємства, які сьогодні просто можуть виконати роботи. І дорожні роботи, і будівельні роботи. Це в першу чергу те, що сьогодні край необхідно. Житлово-комунальний сектор. Нам сьогодні потрібно відновлювати саме інфраструктуру, проблеми в інфраструктурі. Відновлювати район за районом, вводити електричний струм, який сьогодні пошкоджено. Так? Потім серйозне дуже питання буде газифікації, де, де воно зруйновано. І отак от крок за кроком це серйозна робота, і сьогодні держава не має стільки підприємств, які можуть виконувати роботу. Сьогодні це приватний економічний сектор.
Так, хоча й бюджет, як вже сказав прем'єр, скоротять на сорок мільярдів гривень, аби перенаправити ці кошти на відновлення Донбасу. Ну, а що ви бачите, наскільки активно люди повертаються?
Так, так.
Тому що буквально цього тижня у нас був зв'язок із волонтером зі Слов'янська, яка сказала, що близько десяти тисяч людей вже повернулися до е, Слов'янська. За вашими оцінками, наскільки там...
Я, я не можу, я не можу сказати цифру, але я бачив на власні очі, як повертаються машини, як повертаються люди додому. Ми навіть відвідали, поїхали, відвідали міський пляж, на якому купались діти. Е, стояла українська армія, охороняла це все, але люди купались, життя повертається в Славянськ, дуже багато людей працює. Е, е, і підрізають дерева, які звалені, я так розумію, після обстрілів, прибирають, прибирають сміття, от, місто оживає.
Ну, а те, що відбулося із Боїнгом сімсот сімдесят сім, стало зрозуміло, що ну, не можна абсолютно спрогнозувати, що відбуватиметься. Як це вплине на те, наскільки люди будуть повертатися на рідні території?
Я думаю, я не знаю, як це вплине на повернення людей на рідні території, але на геополітику, я думаю, вплине дуже серйозно. Я думаю, що найближчим часом, якщо не сьогодні, повинні йти вже серйозні перемовини. І з урахуванням того, яке лихо вчора сталося, повинні прийматися відповідні рішення, тому що е, війна сама по собі закінчитися там не може, поки політики не сядуть за стіл переговорів і не знайдуть компромісу.
Тобто, швидше за все, навіть, хоча США й сказали, закликали до двостороннього припинення вогню, ми вже бачили, як бойовики реагують на такі заклики.
Ми бачили вже мирний план президента, всі його ініціативи, які були направлені на мир. Ми бачили, як себе вели терористи. В них правил немає. В них Я не розумію, як з ними розмовляти.
Всі зараз світова спільнота закликає до того, що повинно бути розслідування. Але є вже факти, які явно вказують, що це була справді російська, ну, робота, що саме це було зроблено з боку Росії, зокрема навіть супутники, як повідомило Сі Ен Ен, зафіксували, що ракета була випущена з російської території. Причому це дані були і Пентагону, і Центрального розвідувального управління, і ще однієї служби. Крім того, є записи бойовиків, які перемовляються між собою і з'ясовують, що, виявляється, вони збили не військовий літак, а такі е, пасажирський. Наскільки навіть оці докази, вони е, готові допомогти нам саме в тому, щоб, ну, скажімо, довести це Росії?
Я би не хотів якусь зараз оцінку до кінця розслідування робити відносно того, хто саме збив цей Боїнг. Я хочу сказати одне, от чисто по-людськи, да? Якщо Росія вторглась на нашу територію, якщо Росія поставляє зброю, якщо сьогодні російські бойовики вже знаки отличия, да, які на, на, вже не знімають прапори, якщо це вже відверто допомагають, якщо сьогодні залучається артилерія, град, зрозуміло, що Російська Федерація це все дає терористам для боротьби з Україною, то невже ви думаєте, що вони так переживають про цей Боїнг збитий? Я не вірю. Я не вірю. Просто не вірю.
Більше того, вони з'явилася інформація в російських ЗМІ, що це українська армія хотіла збити літак із Володимиром Путіним.
Да, я це читав вчора. От, тому чисто по-людськи, вже скільки вбито українських солдатів, скільки вже загинуло мирних людей. От, люди ні в чому не винні. Абсолютно ні в чому не винні. Так само, як і ті люди, які взагалі дітки, які летіли, які ще життя не бачили, які летіли просто хтось на відпочинок, хтось, хтось по своїм справам, і загинули. І сьогодні е, світ вражений, сьогодні е, співчуває вся Україна. Е, в мене немає сумніву, що це зробила Російська Федерація. Е,
Скажіть, то все-таки ваш, ну, не прогноз, але ваше відчуття, зрозуміло, що ніяких прогнозів зараз бути не може, з чого ми почали, те, що цю ситуацію називають переломною, після якої може настати мир або повномасштабна війна. Повномасштабна війна в даній ситуації можлива?
можливо. Саме тому я говорю, що повинна бути повна мобілізація. Сьогодні керівництво Російської Федерації повинно побачити повну мобілізацію України. Вони побач... повинні побачити, що вся Україна готується до війни.
Вони от, територіальні загони оборони. Е, у мене сьогодні є дуже багато претензій до роботи виконавчої влади, саме на місцях, до органів місцевого самоврядування, саме на місцях. Вони знаходяться в пасивному стані. Голови адміністрацій, мери міст, голови районних рад, обласних рад, обласних адміністрацій. Сьогодні не так багато мобілізовано тих хлопців, якщо брати кожну окрему територію. Так? Це навіть не десятки тисяч солдат від кожної області, які сьогодні там. Сьогодні треба максимальну увагу до матерів жінок, які залишились на місцях. Принаймні прийти подякувати, що їх син чи чоловік герой. Спитати, які є проблеми. Сьогодні я закликаю саме активізуватись керівникам на місцях і зробити такий крок до цих людей, спитати про їх проблеми, поки їх основний годувальник воює. Є хлопець Сергій з Ставищанського району. Я з ним познайомився в Волновасі на наступний день, коли обстріляли пост, на якому він був. двадцять три роки. Коли почалась війна, він працював на, на автозаправочній станції оператором. Він в один день прийшов додому, взяв портфель, пішов в військкомат і мобілізований був з першого дня, він знаходиться там. В нього немає матері, її вбили на ринку десять років назад. Він живе з бабусею, з дідусем. Дідусь, дідусь інвалід, без ніг. Бабуся сімдесят п'ять років. Зараз вона лежить в лікарні, втратила зор. Я думаю, це пов'язано з тим, що онук там. Він був пропав на п'ять днів після того, на чотири дні, як градом обстріляли. Вчора ми його вже знайшли. Він має всі законні підстави демобілізуватись, приїхати додому. Він мені каже, ні, я буду до останнього дня, підтримуйте моїх рідних. В цієї сім'ї жоден керівник не приїхав і не спитав. Він перший мобілізований з Ставищанського району. Перший. До них ніхто не приїхав, ніхто не поміг, ні цій бабусі, ні дідусю. Вони саменькі, в них нікого більш немає. І таких хлопців тисячі. От мобілізація повинна початись з цього. Приїхати до людей, спитати їхніх справи. Рубікон вже пройдений, саме страшне вже наступило. Оці хлопці з територіальних загонів оборони, як виступав один із попередніх міністрів оборони, що вони не приймають участі в бойових діях, то ці хлопці вже повертаються додому в гробах, в таких, яких забороняють навіть відкривати. Що говорити цим матерям? Що їм говорити? Я бачив їх очі. Оце страшне. Тому оця мобілізація на місцях принаймні покаже, що хлопці відчують себе героями і не будуть деморалізовані там, на передовій. Їм, їм цього хочеться. Розумієте? Надо зрозуміти, людина йде на війну, готова віддати саме цінне, що в неї є, своє життя. І хоче Відчувати те, що їми пишаються, що їм дякують, елементарної подяки, а потім вже все решта. Ніхто не думає в ці години про якісь матеріальні блага, але приїхати і щоб він там, воюючи, знав, що в нього вдома все нормально. Вони сьогодні по телефону говорять, різні, дзвонять додому, розказують, що в них там, дома матері порівнюють з тим, що показує телевізор, це все вводить певний хаос. А коли вони подзвонять додому, а мати скаже, був в мене голова адміністрації чи мер міста, і тут все в нас нормально, спитав, як справи, допоміг, все, з яким настроєм буде цей хлопець воювати.
Їм стане легше.
А тепер, що стосується Російської Федерації. Коли вся Україна буде мобілізована, коли в тилу піде робота, ми сьогодні економічно активний сектор дуже багато говорить про те, що закриваються робочі місця, людей на вимушені відпустки відправляють. А зараз ініціатива Кабінету міністрів буде, що всіх державослужбовців вимушену відпустку на дві місяці з метою економії бюджетних коштів. От, що, ну, якби робота ця ведеться, але і говоримо про те, а багато людей, що сьогодні втрачають робочі місця. То сьогодні тил може створити ці робочі місця. Ми сьогодні шукаємо, де брати бронежилети, ми шукаємо, як, як зварити цю бронь, що де зробити. Сьогодні цілі підприємства повинні бути мобілізовані, навіть якщо це приватні підприємства, з якими проведеться робота, і оця вся мобілізація, якщо пойде, то ворог наш зовнішній це побачить, що вся Україна, сорок п'ять мільйонів, готові до війни. І вони тоді подумають, робити цей крок чи ні. Якраз це може зупинити від великої війни.
Вже зараз вийшов з нами на зв'язок Юрій Макогон, директор Донецької філії Національного інституту стратегічних досліджень при президентові України. Здрастуйте, пане Юрію.
Добрый день.
Ось є прогноз про те, що В В П в Україні може знизитись на п'ять-сім відсотків, а на Донбасі на тридцять відсотків. Скажіть, чого чекати цьому регіону, у що це може вилитися? Адже йому і так зараз потрібні кошти для відновлення.
Пока в результате вот боевых действий у нас есть только статистика за пять месяцев. Но легко э, оценить, что июнь месяц был одним из э, тоже тяжелых месяцев, и вряд ли изменилась ситуация в лучшую сторону, наоборот, она еще усугубилась, поскольку продолжались э, боевые действия, атаки в районе действий предприятий, э, инфраструктуры. На сегодня сократилась действительно Донецкая область уже то, что показывает пять месяцев, на двенадцать процентов. Э, очень сильно отразилось на деятельности промышленности. Есть целый ряд отраслей, они немножко отличаются в Луганской и Донецкой областях. Значит, э, наибольшее падение — это машиностроение в Донецкой области тридцать два процента, Легкая промышленность э, на тридцать восемь процентов, химическая на тридцать шесть процентов.
Що це може означати? В людей буде менше робочих місць, навіть коли це все почне відновлюватися, буде нижча зарплата, тобто,
Да, ну, наличие уже рабочих мест намного меньше, причем, конечно, у нас нет данных по малому бизнесу. Как известно, малый бизнес много находилось в тени, есть были оценки, вы знаете, около пятидесяти процентов, но малый бизнес позакрывался напрочь практически весь, где только, так сказать, возможно, все закрыли и прекратили свою деятельность. Это тоже все рабочие места, которые, может быть, до этого как-то мы их и очень здорово и не замечали. Причем э, есть большие убытки, которые, конечно же, сегодня оценить невозможно, хотя по некоторым э, отраслям они уже и известны. Кроме того, нужно помнить, что валовый продукт Донецкой и Луганской области это около одной пятой валового продукта Украины. И поэтому такое падение серьезное, а я не сомневаюсь, что мы именно упадем на тридцать процентов, я согласен с этими оценками, я и сам их давал ранее, значит, то э, компенсировать э, возможности в экономике э, Украины это будет очень сложно. Кроме того, надо не забывать, что на Донецкую и Луганскую область приходит близко к тридцати процентам, двадцать семь там с небольшим процентов экспорта Украины. А это зарабатывание валюты, поскольку мы получаем кредиты сейчас для поддержки, мы же не только невозвратные кредиты получаем, но и которые нужно будет возвращать.
які треба буде потім віддавати.
А вот как мы будем их зарабатывать, это сложно представить.
Дякую, що приєдналися, пане Юрію. Спасибі. Ну і ми говорили з вами про те, наскільки потрібна підтримка тим, хто знаходиться в зоні АТО, я маю на увазі саме їхнім родичам. А сьогодні, напевно, вже треба, та не напевно, точно думати, якою буде підтримка тих, хто звідти повернувся і отримав дуже страшні травми.
Це, це насправді так і є. Дуже серйозно. Сьогодні виклик також перед Україною стоїть, перед Міністерством охорони здоров'я. І сьогодні є такі хлопці, які потребують негайної операції, а її неможливо зробити на території України. І такими хлопцями також опікується суверенна європейська Україна. Один з бійців сьогодні ми разом зі своїми колегами одного з бійців України відправили, хлопця, який зараз знаходиться в Ізраїлі. Від трьох до п'яти місяців піде на його лікування. От, величезні сподівання, що хлопець буде живий. От, і також тут повинна бути, бізнес повинен звертати на це увагу, і сьогодні е, з високою довірою повинен відноситися до тих оголошень, які є на телебаченні, про допомогу раненим бійцям.
Ну, це, це ж можна перевірити, звичайно.
Да, да, все це можна перевірити.
Але ще й люди, яких і про, про реабілітацію, яких і треба буде думати, як їм жити, тому що дуже багато втрачають руки, ноги. Ну, це, це будуть люди, як їм жити далі.
Е, ми це бачимо кожен день. На превеликий жаль, це є, і вже Потрібно думати сьогодні про те, яким чином ці люди будуть жити далі, що вони отримують від держави. От.
Ну, ви зараз можете, як народний депутат, сказати, що законопроекти вносяться, що ви зараз можете ініціювати е, вже зараз, щоб ці люди були захищені потім, по завершенні війни.
Сьогодні є багато законопроєктів щодо підтримки інвалідів, сьогодні є законопроекти щодо учасників бойових дій. Я думаю, будуть окремі законопроекти щодо пов'язані учасників бойових дій на Сході. Сьогодні велика є проблема і, я думаю, буде серйозна дискусія в суспільстві відносно того, хто учасник АТО, хто учасник бойових дій, хто не учасник бойових дій. От, і одні говорять, що це сьогодні ще не на часі, треба виграти війну. А люди, які там воюють, говорять, що це саме сьогодні на часі, вони хочуть сьогодні знати, хто вони є, тому що вони були мобілізовані там в себе в районі, в себе в області, а їх частина, в яку мобілізували, передислокувала сьогодні на схід і стоїть там. Вони не мають відповідних відміток сьогодні, що вони знаходяться там. Цих людей це теж турбує. Сьогодні цією роботою треба займатися. І
Я прекрасно розумію, що вони потім просто можуть залишитись незахищеними, їхні родини.
Да, да, і це робота якраз комісаріату Міністерства оборони, щоб, щоб люди про це не думали. А ця робота йшла синхронно з тими діями, які сьогодні є.
Сьогодні гостем студії був Ярослав Москаленко, народний депутат України. Ми говорили сьогодні про багато речей, але загалом це можна визначити як те, що відбувається на сході України, як допомогти армії, як допомогти переселенцям, як нам всім об'єднатися. Дякую, що були з нами. До зустрічі.
На слуху. На слуху.